Вона експресивна, енергійна, яскрава, сексапільна, а він ботан. І вони щасливі разом. Чи буде сидіти вдома дівчина тихоня, чесна, скромна, добра, а її інстаграмна подружка отримує всю увагу від усіх чоловіків? Чи так це? І які якості дівчат цінують чоловіки для тривалих стосунків, а які для тимчасових розваг? Отже, поговоримо з іноземними чоловіками і дізнаємося, що ж у них там таке на умі і що вони зараз цінують у жінках, які зовнішні ознаки, які внутрішні якості, коли вони шукають дружину і коли вони не шукають дружину. Отже, приходьте на Speaking Club, посилання на приєднання у цьому відео, а також у моїй групі. Отже, чекаю на вас і будете знати розклад, коли будете нашою клієнткою і приєднаєтеся до групи Great Ladies Possible. І отже, зустрічаємося на Speaking Club.